У трьох турах лише одне очко. Карпати знову програли. Вітаю на ТРК Львів. Ви дивитесь футбольний огляд ПАС. Сьогодні поговоримо про таке. Арсенал розібрався з Карпатами. Після поразок нічия. Скала розійшлась миром з Кристалом. Вболівальники Стрийської скали налаштовують команду на перемоги. Кардинал з Рівного другий у Кувейті. У третьому турі до Львова зіграти з Карпатами приїхав Арсенал. Київська команда, як і львівська, перебуває на стадії формування, тож вболівальник зелено-білих очікували на першу перемогу своїх улюбленців у цьому сезоні. Що з цього вийшло, дивіться далі.
До поєдинку проти Карпат київський «Арсенал», який в майбутньому може змінити назву на ЦСКА, готувався досить ретельно. Гравці столичного клубу старт сезону відверто провалили, хоч і зустрічалися з провідними командами українського чемпіонату. Силу канонірів, які напередодні матчу у Львові підсилились Кравцем, на щиток знають сьогоднішні карпатівці Ткачук, Мартинюк та Гітченко. Два перші минулий сезон провели в команді Юрія Бакалова, а останній взагалі є вихованцем синьо-червоних. Напередодні матчу до проблем Карпат додалась ще одна. Зелено-білі втратили одного із гравців основи Павла Ксьонза, який переїхав у табір харківського «Металіста». В першому таймі гостріше в атаці виглядали львів'яни. Саме вони мали хороші нагоди відкрити рахунок у цьому поєдинку. Та удар Бартуловича на 10-й хвилині потягнув Боровик, а Ткачук після навісу з кутового пробив вище воріт. Згодом Младен ще раз перевірив пильність стража воріт гармашів, але Боровик свою команду не підвів і м'яч з-під перекладини власних воріт таки витягнув. Свідов відверто нервував і, як виявилось згодом, не безпідставно. У другому таймі каноніри побігли в атаку і вже на 55-й хвилині відкрили рахунок. Проте не без допомоги львів'ян. Пластун у своєму штрафному збиває Кубіка, арбітр впевнено показує бік 11-метрової позначки. Карати господарів за необережну гру береться спеціаліст із забитих м'ячів Карпата Максим Шацьких, який недавно повернувся в лави столичного клубу із Чорноморця. Узбек, який в атаці у цьому матчі зірок з неба не хапав, потужно пробиває дев'ятку воріт молодого Підківки, чим і перекреслює всі недавні старання зелено-білих. А через 5 хвилин біля воріт Карпат взагалі відбувається незрозуміле явище. Адіє, лише вийшовши на заміну, скористався чудовою передачею Шацьких та хаосом в обороні львів'ян і подвоїв рахунок у зустрічі. Що робив Підківка та чому у цей момент оборонці Карпат залишилися спостерігачами, можна лише здогадуватись. Після такого розвитку подій на обличчі господарів було помітне розчарування. Тим часом як каноніри заспокоїлись та заграли впевненіше. Всіх цікавило питання, чи зможуть леви проявити характер та переламати хід поєдинку на свою користь. У кінці зустрічі львів'яни таки окупували штрафну суперника і все ж мали кілька хороших нагод забити. Проте потужний удар Бартуловича Боровик парирував, а Гладкий, який так і не використав жодного моменту у цій зустрічі, на добиванні не влучив у ворота. Також хороший шанс мав Гіченко, але переграти Боровика у цьому матчі було просто неможливо.
В квалификации, наверное, Жени Боровика, наверное, на Украине, ну, никто никаких сомнений не бывает. А тем более, когда он ловит кураж, то это, конечно, большой плюс команды. Женя сыграл сегодня здорово и очень выручил команду.
Не підсилили гру львів'ян дебюти Тищенка та Костевича, вихід яких на поле здавався швидше формальністю. Львів'яни дуже хотіли переламати хід поєдинку на свою користь, проте одного бажання, як виявилось, було замало.
Сразу после 11-метрового мы имели два убойных момента. Забей, и, наверное, игра пошла по-другому. Но не забили мы два и сразу пропустили второй мяч.
Проявити характер леви змогли лише у штовханині, яку вони влаштували з канонірами наприкінці поєдинку.
Тяжело сейчас назвать футболиста, который не имел сегодня голевого момента. Наверное, только Самсон Годвин.
И Петкивка.
И Петкивка. Да. Остальные все имели моменты. Ну, опять, ну, вот наше мастерство.
Отож 0-2 Арсенал здобуває свою першу перемогу у цьому сезоні, а Севідову і компанії потрібно зробити серйозні висновки та набратися терпіння.
Все это в эмоциях, мы можем возмущаться, можем кричать. Хочется поругать футболистов и упрекнуть. Ну, в чем упрекнуть? В индивидуальных ошибках, в индивидуально более квалифицированных игроках Арсенала.
Обговорити поєдинок третього туру між командами Карпати Львів, Арсенал Київ у студію на Високий Замок ми запросили українського спортивного журналіста Івана Яремка. Доброго дня, вітаю вас у нас у студії.
Добрий день, вітаю.
Третій матч Карпат у новому сезоні. На вашу думку, є позитивні зрушення хоча б у грі? Результат, зрозуміло, негативний. Ми всі бачили.
Я думаю, що сподіватися можна. Очікувати було результату якогось кращого трудно було, тому що ось я подивився, в складі виступало 9 новачків. В третьому матчі вже 9 новачків. Це означає, що командної гри трудно поставити, тренерові важко щось створити для команди. Але всі старалися, це тепер відзначають. І можна сподіватися, що з плином часу команда схопить якусь гру. Хоча мені складно зараз передбачати, тому що коли я аналізував календар чемпіонату, то він видавався досить для Карпат додатнім. Таким були легші матчі, гранди приходили десь в середині першого кола, сьомому, восьмому турі можна було набрати певну кількість очок і вже з якоюсь такою силою з ними починати грати. А тут тільки одне очко.
Ну, все ж таки, мені здається, на бодай один гол награли, моментів було достатньо. Чого забракло?
Моментів було дійсно достатньо для того, щоб забити. Ну, тут так склалося, видно, такі матчі бувають, що коли воротар демонструє і ловить все, що летить йому у ворота, а з другого боку, ну, Надзвичайна низька кваліфікація гравців, які хотіли забити гол. Особливо мене дуже дивує Олександр Гладкий, який мав би все вирішувати і головою, внизу мав м'ячі. Він не потрапляє по м'ячу так, як треба, <laughs> щоб він потрапив у ворота. Тому з форвардом, я думаю, власне, це є проблема у Карпат. Хоча тренер запевняє, що ось Гудима поправиться, але Гудима низького зросту хлопчик, він може бути внизу, але наверху треба знайти людей, які би вміли грати. Тим більше, що зараз, отримуючи багату кількість штрафних ударів, стандартів, де можна було розіграти, щось виграти, Карпати нічого наверху не отримали.
Тобто у нас низька реалізація моментів, це чи все ж таки Боровик, воротар Арсенала, зіграв вирішальну роль в цьому матчі?
Я думаю, що надзвичайно низька реалізація моментів, нуль. Ну, а Боровик схопив собі хороший настрій, почав ловити і, звичайно, одно з другим склалося, що Карпати не зуміли забити гола.
Ну, ви ж згадали вже про стандарти, їх було предостатньо для Карпат, але особливої загрози ми не побачили.
Так, я спостерігав уважно, тому що стандарти – це зараз важлива складова футболу, і з них досягають успіху. Ну, пробив спочатку Голодюк, потрапив в стінку, вдарив Ткачук, воротар знайшов добре місце, бив кілька разів Бартулович. Один раз тільки завдав певної неприємності воротареві, коли той змушений був перекинути через поперечку. А так все накидони, накидони, як тепер кажуть, але не було кому скористатися цих м'ячів. Тобто, я думаю, це є резерв для роботи команди, для тренера продумувати якісь несподіванки, хоча час від часу щось вносити в гру для того, щоб супернику завдавати якихось загадок.
Після повернення до Львова Годвіна, він відразу в старті. Чи не занадто ризикує Севідов, адже це центр поля?
Ну, так вийшло, бачите. Я думаю, що на тренуванні Годвін себе показав. Тренер вирішує, кому йому ставити. Тренер бачить, як гравці викладаються на тренуванні, і це його рішення. Можливо, він просто не має практичних навиків зараз, пройшов певний час. Він їх здобуде. Ми знаємо, що Годвін – це гравець такий самовідданий, не дарма вже 5 чи 6 червоних карток мав. Тобто він кидається в ноги, і він повинен відбивати м'ячі.
Бійцівські якості ми знаємо Самсона.
Ось, але, звичайно, треба мати і певну кваліфікацію, і майстерність в даний момент. Очевидно, Севідов йому повірив. Ну, Годвін цього разу не зумів виправдати довір'я.
Ще одна зміна була в складі, така, яка кидалася в очі, це Васін замість Ксьонза. Ксьонза, ми вже знаємо, нема в складі Карпат. Він, ну, останні домовленості про те, що він перейде у табір Металіста. Це Підсилення для Карпат Васін чи Ксьонз, чи все ж таки десь втрата?
Ну, Мені трудно відразу так оцінити, тому що Ксьонза я бачив, а Васіна тільки в матчах Чорноморця, коли дуже рідко. Хоча кваліфікацію Васін ніби має досить високу, гравець такого класу. Але у цій грі він себе зовсім не знайшов, мабуть, тому його і замінили після першої половини матчу. Звичайно, втрата Ксьонза додалася до втрати інших провідних гравців, які грають зараз в інших командах. Ну, команда не мала часу для того, щоб освоїти командну гру. І тому ми не маємо зараз результату.
Після трьох турів одне очко і передостаннє місце у турнірній таблиці. І ще попереду зараз нелегкий виїзд в Маріуполь. За рахунок чого бачите, що можна змінити бодай очковий доробок? Я вже не кажу про командні дії, про гру.
Ну, я думаю, що Севідов тренер вже, хоча він молодий, тільки 44 роки мав тиждень тому, але достатньо награний як гравець. Він був одним з кращих гравців, я пам'ятаю, і як тренер вже має певний досвід. Буде шукати ці резерви, які дозволять команді здобувати очки. Але насамперед повинна бути надзвичайно жорстока дисципліна в оборонних рядах. Не може так бути, як от при другому м'ячі, коли чотири футболісти стояли, а Шацьких їх обійшов і ще й подав своєму партнеру для того, щоб забити гол. Думаю, що Севідов має над чим поламати голову і на тренуваннях, і з вибором складу, хоча поки що у нього немає великого вибору, на жаль.
Сезон буде важкий для Карпат цей?
О, я думаю, що так. Ну, якщо почути з запевнень керівництва, що Карпати хочуть створити свою команду на базі своїх вихованців, то це буде нелегко. Звичайно, повинно пройти якийсь час, може сезон-два, щоб ця команда створилася. Ми вже маємо приклад, кілька разів так було оголошено, що Карпати грають тільки своїми вихованцями, тільки беруть напрям на українських футболістів. На жаль, потім це все змінювалося. І ось я подивився спеціальну статистику, яку я веду <laughs> вже багато років. В команді Карпати 412 гравців за ці 50 років. Ну, але за останні сезони в 11-му році 15 новачків, минулого року 13 новачків. Тепер, я вже казав, за три гри вже 9 новачків. Звичайно, що великого результату від такого
віяння
різноманіття гравців, які приходять, відходять тільки. І по-друге, наприклад, маємо приклади багатьох таких легіонерів, яких би мали вибрати, щоб були. Ну, але і той Тосік, Вукоєвич, і інші гравці, пам'ятаємо, Крістальдо, Пачеко. Ну, це були...
Вукчевич, не Вукоєвич, а Вукчевич.
Так, Ну, вони подібні, так. Ось.
Ну, я вам дякую. Нагадаю глядачам, що ми спілкувалися з українським спортивним журналістом Іваном Яремком. Дякую, що ви прийшли до нас сюди, та.
Сподіваюся, що в наступні зустрічі будуть більш приємні.
Ефіри будуть приємніші, так? А ви не перемикайте, в пасі ще дуже багато цікавого. Залишайтесь на ТРК Львів. Після двох стартових поразок у чемпіонаті України серед команд другої ліги стрийські футболісти рук не опускають, а навпаки продовжують зі ще більшою мотивацією готуватись до наступних поєдинків. Зокрема, до матчу з херсонським «Кристалом» підопічних Володимира Книша позитивно намагались налаштувати і найвідданіші фанати.
Один з елементів, які відпрацьовують на тренуванні футболісти «Скали», це результативне завершення атаки. Адже стрийські гравці вже тривалий час не знають смаку забитих голів.
На диво враження дуже, дуже позитивні, тому що реально бачимо, команда і тактичні схеми різні наігрує, і всі, як то кажуть, такі м'ячі залітають, але чогось на тренуваннях все виходить, а під час ігор не виходить.
Ну, должно перенестись на игру.
Нагадаємо, що у стартових двох поєдинках оновлена «Скала» поступилася з мінімальним рахунком криворізькому «Гірнику» та «Карлівці» з Полтавської області. Відтак вже у найближчому матчі з херсонським «Кристалом» стрияни обіцяють докласти усіх зусиль, аби потішити своїх прихильників.
Дві гри перші домашні бачили всі люди, що не хватило нам чуть-чуть, щоб забити гол. Якби перші забили, ну, думаю, би ми довели до перемоги. Ну, забив Гірник перший. А другу гру там теж, кажуть, це була рівна гра, ми теж мали моменти свої, не забили. І знову у нас дарна хвороба, як завжди. От, певно, вік, ми вже думаємо, чи то, ну, що через вік наш молодий такий, що не вистачає десь досвіду, чогось не вистачає, щоб довести матч до перемоги.
Незважаючи на прикрі поразки у попередніх двобоях, на відкрите тренування прийшли найактивніші вболівальники малиново-зелених, які підготували свої питання для футболістів та тренерів.
Ми там підготували їм кілька питань стосовно їхніх поразок стабільних, чому вони так програють, чому кожного року планують вийти в першу лігу, в результаті ніякого результату. Ну, власне, такі питання цього характеру. І, власне, питання до нового тренера, який обіцяв в своїх інтерв'ю результативний футбол, який поки що не видно цього результату.
Когда будут показывать хорошие результаты, когда будут забивать голы, выигрывать на выездах, дома? Хотелось бы это спросить, когда у них уже все будет получаться.
Для футболістів, тренерів, перш за все, підготували питання стосовно виходу в першу лігу, тобто підвищення в класі, так як нам постійно кожного року обіцяють. А в кінці сезону ми завжди бачимо ситуацію, таку, що команда залишається в середній турнірній таблиці. Хотілося б якось вже більш детальніше дізнатися, так би з перших вуст.
Саме більше мене цікавить одна, яка думка головного тренера, яке саме проблемне місце у «Скалі», яке найбільше його турбує.
От, наприклад, бо нам дуже дивно, от наш основний голкіпер Шпук перейшов в Карпати, і в Карпатах його не видно ні в першому, ні в другому складі. То от які саме проблемні питання є. Ну і чи реально з цими хлопцями таки зайняти, як мінімум, четверте місце, щоб все-таки вийти в першу лігу, третю зробити першу лігу для Стрия.
Після завершення тренування вболівальники і поставили свої питання, на які отримали відповіді.
Видно, что ребята переживают, поддерживают команду и всем сердцем и душой хотят, чтобы «Скала» играла. Мы их радовали, они нас радовали. В общем-то, нормальное, позитивное отношение. И видно, что ребята переживают за команду. И это приятно, что
Ну, я хочу, щоб вони нас підтримували. Ми будемо старатися виконувати нашу задачу, виігрувати бо на кожну ігру ми стараємося, виходимо, показувати результати, ігру для вболівальників.
Звичайно, торкнулися фанати теми конфлікту, який відбувся у минулому сезоні між ними та гравцями. Зокрема, вболівальники образилися за ось це емоційне інтерв'ю нашій програмі Володимира Пришнівського, в якому він забув згадати і про них.
Це ми стараємося, ми викладаємося для нашого, для президента, для тренерів, що для себе. Якщо болівальникам це не подобається, ну вони можуть просто на футбол не приходити. Нам тим більше в кінці суддя додає 3 хвилини, а вони викидають ці флаєра. Я взагалі це не розумію, що.
Після відвертої розмови Пришнівського та найвідданіших прихильників «Скали» конфлікт було вичерпано.
Та був конфлікт, ще тоді я на емоціях сказав, болівальники неправильно мене трошки зрозуміли, і я неправильно висловився досить. Але я надію, що все це вже в минулому, тому треба починати. Новий чемпіонат почався, мають бути разом, маємо перемагати, нові перемоги, нові звитяги, щоб йти вперед, рухатися. Тому я думаю, що і болівальники, і я, ми на цьому закінчили цю тему.
Підбила підсумки зустрічі директор клубу Олександра Кравчук, яка підтримала гравців та вболівальників і нагадала, що усіх об'єднує одна мета – хороша гра та перемоги «Скали».
Перемога відкладається, Стрийська «Скала» й досі не може перемогти у новому чемпіонаті. У суботу малиново-зелені приймали вдома херсонський «Кристал». Господарі врятувались від поразки лише на останніх секундах. Гра вийшла досить бойовою, глядачі побачили багато голів. Однак розійшлись команди миром. Подробиці гри у наступному відеосюжеті.
Відступати нікуди. Після двох поразок на старті сезону стрийські вболівальники вимагали від своїх улюбленців тільки перемоги. Тиск рідних трибун не пішов господарям на користь. Вже на першій хвилині стрияни пропустили атаку по фланзі, і Дацюк ледь не заніс м'яча у ворота.
Мы играли в свой футбол, старались, да, что-то не получалось, что-то получилось.
Моменты были прекрасные, не реализовали.
Через хвилину ще одна пожежа у штрафній. Гості на диво легко проходять центр поля, малиново-зелені ніяк не можуть зачепитись за м'яч.
Мы большими силами атаковали, поэтому, естественно, у «Кристалла» было пространство для того, чтобы нормально контратаковать.
Перший гольовий момент у стриян створив Пришнівський. Ударив по воротах, при цьому підіграв собі рукою. Сергій Шевцов у цьому моменті не зміг промовчати. Судді довелось заспокоювати тренера «Кристалу». Гол Цюцюри став несподіванкою, але ще раз засвідчив важливість стандартних положень у сучасному футболі. Точний навіс, вдало обрана позиція, удар і це 1-0.
Стандарт мы готовили, стандарты, и, в общем-то, с того, что мы готовили, мы оттуда и забили.
У роздягальні командам було про що подумати, а тренерам внести свої корективи. Після відпочинку гра проходила на зустрічних курсах, але гольових моментів бракувало.
Ребята молодцы, начали стараться, вроде проиграли первый тайм, еще вышел тренер, дал установку: ребята, давайте играть до конца, ничего страшного, еще ничего, все, ничего не потеряно.
А на 65-й хвилині «Кристал» зрівнює рахунок. Козаченко скидує Пирковцю і той ударом з правої змушує стриян капітулювати.
Моменты были, но не реализовали у соперника пару моментов и два гола.
Ось тут і прокинулись стрияни. Іванов опинився на ударній позиції, але удар вийшов заслабкий. Ще через 2 хвилини Лазаренко пробиває головою. М'яч летить вище. Одразу дві чудові нагоди втрачають малиново-зелені. Спочатку зі штрафного, а пізніше з гри. Іванов віддає на Цюцюру, круглий пролітає поруч зі стійкою.
Кто мешает с таких возможностей им забивать эти голы? То есть это еще волнение, это еще неопытность и это чисто психологический момент.
А далі за законами жанру не забиваєш ти, забивають тобі. «Кристал» демонструє, як треба реалізовувати свої нагоди. Козаченко у боротьбі з Катаною падає у штрафному, і арбітр вказує на позначку. Вирок судді виконує капітан херсонців Артем Сітало. 2-1, і за 7 хвилин до кінця гри гості виходять вперед.
Ребята все старались, как с нашей, так и с их стороны. Была завзятая борьба.
І коли вже поразка здавалась неминучою, ініціативу у свої ноги взяв Дмитро Скакун. Його сольний прохід на 90-й хвилині завершився точним ударом у дев'ятку. 2-2.
Он до этого 4 не забил, а потом на пятый раз забил. То есть, в общем-то, если говорить это майстерность, то желание, да. И за счет духа мы забили этот второй гол на последних минутах.
Пора бы уже раскрываться немного, вот, и так получилось, может, повезло, не знаю, в конце. И так получилось, ударил, забил, повезло.
Пропустили за 2 минуты до конца матча, когда выигрывали. Конечно же, мы потеряли больше очки, чем одно приобрели.
Повинні були вигравати, але очко взяли, теж вже лёд тронувся.
Нічия і перші залікові очки у стрийську скарбничку. А 7 серпня малиново-зелені розпочнуть боротьбу за Кубок України. На цьому етапі суперником стриян стане ФК «Полтава».
Далі футзальна сторінка пасу. Екс-львівський, а сьогодні рівненський кардинал повернувся з Кувейту, де представляв Україну на міжнародному представницькому турнірі. 55-градусна спека не завадила підопічним Сергія Піддубного продемонструвати свої найкращі якості і здобути друге місце серед 16 команд з різних країн світу. Про вояж зелено-фіолетових до Кувейту дивіться у сюжеті.
Кардинал разом з єгипетською Макасою, колумбійським Атлетіко Уїла та Аль-Насером Саудівської Аравії потрапили до групи А. У матчі відкритті підопічні Сергія Піддубного зустрічались з Аль-Насером і перемогли суперника 2-0. Далі рівничанам протистояла єгипетська команда Макаса, яку кардиналівці також обіграли без проблем і достроково гарантували собі вихід у наступний раунд.
Команди були сильні, можливо, трошки слабіша була команда з Саудівської Аравії, хоча там три бразильці грали, але десь навіть взяти те, що ми першу гру грали, в принципі, по силам цю команду нам обіграти. Друга гра була складнішою, це команда Макаса з Єгипту, яка всі гравці практично це є збірники збірної Єгипту. Але все-таки нам вдалося перемогти і в групі ми команду перемогли.
Ще одною жертвою кардиналу став колумбійський Атлетіко Уїла, який українці обіграли з розгромним рахунком 5-0 і зі 100% показником завершили змагання у групі.
Команда також досить пристойного рівня. Можна сказати, що там у них було кілька гравців збірної Колумбії, яка обіграла збірну України на останньому чемпіонаті світу в Таїланді.
У чвертьфінальному поєдинку на кардинал чекала команда господар Каджіа, і тут українці були сильнішими і осоромили господарів перед власними вболівальниками, забивши їм три сухі м'ячі. У матчі за путівку до фіналу українці, поступаючись хорватському Алюмнусу у першому таймі 0-1, зуміли не тільки зрівняти рахунок, а й за 8 секунд до фінальної сирени вирвати перемогу 2-1. У заключному поєдинку на турнірі підопічні Сергія Піддубного зустрілись із Макасою, з якою кардиналівці вже зустрічались у групі. У першому таймі переважали українці, та у другій частині гри ініціативу перехопили єгиптяни, які вже добре вивчили суперника. Доля матчу вирішилась у овертаймі 2-1, і африканці помстились за поразку.
Причин поразки це можна назвати це тільки десь, можливо, не повністю доукомплектацію команди і десь фізично та четвірка вікова, трошки вони підсіли, відповідно, десь не могли дотиснути, як в попередніх іграх не могли дотиснути суперника.
Львівська «Енергія» повернулася з 10-денного тренувального збору у Шацьку. Там підопічні Олександра Косенка вже традиційно працювали над фізичною готовністю. Детальніше про поїздку на Волинь розповість граючий тренер Максим Павленко.
З м'ячем практично не працювали. Це були заняття по фізичній підготовці, гімнастика, стрибки. Початковий етап виконали на відмінно.
Вже завтра команда їде на другий тренувальний збір, що відбудеться у Трускавці. Окрім 12 гравців, які були на тренувальному зборі в Шацьку, до команди мають долучитися і новачки.
Саме на зборах в Трускавці вже будемо відлагоджувати тактичну побудову, взаємодію в четвірках. Приділимо увагу розіграшам стандартів, з яких забиваємо найбільше голів. Тому вже безпосередньо у Трускавці будемо займатися тактичною побудовою гри.
Вже 14 серпня у Львові стартує міжнародний турнір «Львів Open Cup 2013», в якому енергетики і перевірять свою готовність до старту сезону. Підопічні Олександра Косенка разом з латвійським «Нікарсом», московським «Спартаком» та казахським «Тулпаром» потрапили до групи А. Першим суперником зелено-білих стане клуб з Риги. На завершення ще про дитячо-юнацький футбол. Я ж вам дякую за увагу. Шукайте нас на YouTube-каналі ТРК Львів Спорт. Адресу бачите на екрані. На все добре.
ФК «Рава» змагалася у Словаччині. У віковій категорії 11 років взяли участь 44 команди з 12 європейських країн. По приїзді лауреатів на батьківщину відбулося нагородження юних переможців. Привітав з перемогою юних футболістів і директор Академії футболу «Карпати» Юрій Дачук-Ставицький.
Я хочу побажати їм, щоб кожен з них добився високих результатів в футболі, щоб кожен з них доказав, що і в Раві-Руській можуть виховувати цікавих, симпатичних, хороших футболістів.
За підтримки ФК «Карпати» та міської влади нещодавно було відремонтовано стадіон «Локомотив». Найголовніше – споруджено штучне поле останнього покоління. На його побудову виділили кошти міська та обласна ради, а також місцеві підприємці.
Новим є те, що ми знайшли той місток, той діалог між громадою, між нашим бізнесом і владою. Так виникла ідея ось побудувати такий от спортивний майданчик гарний. Після цього ми побудували ще один за допомогою обласної ради, яка виділила кошти. Ми побудували ще один майданчик уже за кошти міської ради. Потім ми підписали угоду з ФК «Карпати», де наші дітки навчалися і навчаються не тільки равські дітки, а з цілого Рава-Руського куща.
Чим більше місць для тренування, тим більше діток, тим більше шансів. Нічого складного немає у футболі. Потрібно бажання. Хто хоче займатися, той буде, зазначає тренер ФК «Рава» Віталій Пономарьов.
В цьому році цією командою Виграли Кубок ДЮФЛ Львівської області, війшли в фінал чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги Львівської області по 2002 році по цьому віку. Будемо далі готувати.
Було 44 команди, по 5 груп, по 9-8 команд. У нас були такі суперники, що вигравали той турнір два рази підряд.
Міська влада планує надалі активно творити на благо розвитку футболу та інших видів спорту у Раві Руській. Марія Олексюк, Назар Піх. Новини.